Всім привіт! Дивіться, яка красота. Я просто йду вже тут двадцять вісім минут і розказую, і показую. І не побачила, що камера не включена. А що тільки думаю, просто подивлюся, скільки це вже вже розказую. Дивлюся, ага. Понятно, камера не включена. Починаю все спочатку. Мене довго, дівчатка, не було. Ви молодці, ніхто не відписався. Всі при купці держитеся. Дякую вам величезне, хоч мене нема що й дивитися, і не дуже цікаво, і не, не дуже хто полюбляє. Ну, така я є. Терпіть уже, а що, що стається робити, правильно? Я йду з роботи, дивіться, які квіточки красиві. Йду з роботи, думаю, таке, знаєте, настрій такий трохи є, трошки, небагато, бо це все время не було. Я вже не знала, що й робити. А зараз іду додому, поміняла я роботу, дівчата. Перейшла на фліги, пішла від... Ну, я убирала. Зараз не знаю, чи лучше, що я ушла, чи хуже. Не знаю, що я виграла, що я поміняла. Побачу вже, коли получу зарплату. Бо щось так вони хорошо стелять, та, мабуть, погано спать. Люди тікають. Я загляну в хату, в кого що. Щось люди тікають від них, від їхньої фірми. Міняються скільки. А вони знайшли таку дурочку, як Надя. Ну, вони ж, я ж в них пропрацювала на їхній фірмі два роки. І, слава Богу, не була ні больна, ні отпуск не брала, ні больничне, нічого. Ні виходна, просто робила, знаєте, тому що мені гроші треба, мені треба допомогти, в мене і внучки, і, і, і сама ще хочу пожити, хоч якісь труси купити. Коротше, і проробила я вже три неділі. І тільки другу неділю доходжу до тями, бо одна неділя то мене взагалі. Я, я плакала, кожен день приходила. Я казала Мілану, завтра ти йдеш за мене робити. Я більше туди не піду, мене боліло все. Вони просто-напросто іздівалися надо мною, як могли. Я в шокі від... Просто-напросто від німців в шокі. Просто-напросто. Не то, що від когось одного, а від усіх.
Наскільки люди ледачі, наскільки дівчата люблять люди користуватися чужим трудом і їздить на тобі. Розумієте? Я думаю, що ви мене розумієте. Вони думають, якщо українці там не розуміють мови, там, знаєте, туди-сюди, то їх можна товкти, е, все тикать, хто що не зробив, то вони хай роблять. Я перший день мовчала, другий день мовчала, а на третій день я з однією чуть не побилася. Вона мені почала казати, що я неправильно вділа памперс. Я їй кажу: "Дорогенька моя, пішли на третій етаж, бо я працюю на третьому етажі. Я всіх людей там знаю, мене люди знають, і мене я прибирала на третьому етажі, і за мене закріпили третій етаж". Я їй кажу: "Пішли зі мною, і я тобі покажу, які памперси вдягаю". Вона: "Ні". Я їй кажу: "Ну то закрий свого рота. І більше такого мені не кажи, хорошо?" Я ж не знала, що тут таке нельзя казати, що закрий рота. Ну, ну я знаю, що їх нельзя посилати, пальці там показувати. Ну, закрий рота, я ж не знала, що їм нельзя казати. Вона як розрепінилася, красна. Трусить її, язик вилуп, висуп, вилез, коротше, висолупила, плюється, ну, слина летить з неї, коротше, бешена якась стала. Думаю, блін, все, мені хана, тюрма точно буде, або ще й штраф дадуть. Думаю, нахер я її трогала, господи, просто ж. Ну, коротше,